Привіт, наші сміливі дівчатка та хлопці! В цей непростий час для нашої країни, коли відважні воїни відстоюють нашу незалежність, ми, як відповідальні громадяни, повинні піклуватися про безпеку та здоров'я себе та оточуючих нас людей. А чи знаєте ви, що це? Так, це сигнал повітряної тривоги. Він є нашим надійним помічником та другом, тому що дбає про нашу з вами безпеку. Цей сигнал повідомляє нам про небезпеку. Коли ми його чуємо, потрібно діяти швидко та спокійно. А зараз давайте ми з вами вивчимо, як же правильно реагувати на сигнал повітряної тривоги.
Алгоритм дій під час повітряної тривоги у школі: чітко виконувати вказівки вчителів, швидко та без паніки пройти в укриття. Після команди «Відбій повітряної тривоги» разом із вчителем вийти з укриття та повернутися до класу. У громадському місці потрібно уважно слухати повідомлення адміністрації закладу, де ти перебуваєш, і дотримуватись озвученої інструкції. Під час евакуації не користуватись ліфтом, а спускатись лише сходами. Прямувати до укриття чітко визначеним маршрутом. На вулиці одразу прямувати до найближчого укриття, підземні переходи, метро, метро тощо. Якщо ти не знаєш, куди йти треба, не соромлячись, спитай у дорослих. Якщо поряд немає укриття, але видно лісосмугу, варто прямувати туди і ховатися. Дерева забирають на себе розліт осколків. Вдома закрити вікна, вимкнути всі електроприлади та світло, швидко одягнутися, взяти з собою тривожний рюкзак із необхідними речами, разом із дорослими прямувати до укриття та уважно стежити за повідомленням місцевої влади та правоохоронців. Якщо поруч немає укриття, дотримуватись правил двох стін. Українські рятувальники із Де Ес Ен Ес попереджають, що найбільшої шкоди з ураженням усіх життєво важливих органів під час ракетного чи артилерійського обстрілу отримують люди, які у момент влучання ворожої ракети перебували на вулиці.
В разі надзвичайної ситуації телефонуй в служби порятунку. До таких формувань належать служба швидкої допомоги, служба надзвичайних ситуацій, пожежна охорона, газова служба, поліція. Вони працюють як у мирний, так і у воєнний час. сто один – пожежна допомога, сто два – поліція, сто три – швидка медична допомога, сто чотири – аварійна служба газової мережі, сто дванадцять – єдиний номер екстреної допомоги. Діти, якщо ви загубитесь або потрапите у надзвичайну ситуацію вдома або на вулиці і потребуватимете допомоги, вам потрібно буде назвати свої особисті дані: прізвище та ім'я, дата народження, домашня адреса.
Батьки, подбайте про те, щоб дитина мала нашивку на одязі, на якій зазначені прізвище, ім'я та по батькові, адреса, дата народження та вік, номери телефонів батьків.
Небезпека може очікувати нас будь-де і ховатися у найзвичайніших предметах і місцях. Давайте разом детальніше ознайомимося з правилами поведінки із вибухонебезпечними предметами.
Мирного дня, шановні батьки, хлопчики і дівчатка. Слід пам'ятати, у жодному разі не можна торкатися знахідок власноруч і дозволяти це робити іншим. Попередити про знахідку інших людей, відвести їх на безпечну відстань, не менше ста метрів, тим же шляхом, яким прийшли. Про знайдені підозрілі предмети слід негайно повідомити за телефоном сто один сто два. У випадку загрози виникнення вибуху негайно укритися в найближчому заглибленні, каналі, ямі, рівчаку, прикривши голову руками. Категорично забороняється брати вибухонебезпечний предмет у руки, зберігати його, нагрівати та ударяти по ньому. Переносити, перекладати, перекочувати його з місця на місце, намагатися розібрати. Використовувати для розведення вогню, кидати й класти у вогонь, заносити в приміщення, закопувати в землю, кидати в криницю або річку, здавати на металобрухт, використовувати для виготовлення саморобних піротехнічних засобів, петард чи вибухових пакетів. Ніколи не заходьте в район, загороджені, позначений знаками мінної небезпеки.